Продолжаем движение.
Помните, как говорил Булгаков, да? Осетрина может быть только одной свежести, первой. Ну так и горючка должна быть только одной свежести, только одного качества, нормального. Давайте вообще ездить тогда на воде, там, на ослиной моче, как это делал там Василий Алибабаевич. Ну зачем это надо?
Мы предлагаем попросить и прекратить добавок э, в топливо всяких неправильных частот, которые повышают эквивалентное число топлива. Опять же, заливая девяносто пятый, это тот же девяносто второй размешанный.
Говорят, что есть две проблемы, дороги и дураки, то как бы в странах постсоветского С Н Г это три проблемы, еще и бензин. Качество, конечно, ну, тут а, даже я просто на примере цифр могу привести. Если я на легковом автомобиле а, на баке проезжал, допустим, от Днепра до Киева пятьсот километров, то на этом же баке я в Европе ездил где-то семьсот сорок — семьсот пятьдесят километров.
За кермом Володимир стільки, скільки себе пам'ятає. Любов до машин та дороги дістались йому від батька. Від нього ж вперше почув про одну з основних проблем автомобілістів. Тато жалівся на неякісне пальне. Нині Володимир вже сам років за двадцять керує автом. Знає на власному досвіді, що то за звір такий, штучно завищене октанове число. І вийшов його вполювати разом з іншими відчайдухами. Всі вони учасники автопробігу проти неякісного пального, які на тиждень принесли в жертву звичний уклад життя. Бо разом з усією спільнотою українських автомобілістів дійшли точки неповернення, межі, після якої стає зрозуміло, на такому пальному їздити, себе не поважати.
А точка неповернення – це певна точка терпіння е, свідомості, свідомості українського автомобіліста, коли він вже більше не може мовчати. Саме е, в такому контексті, е, в контексті точки неповернення і почався наш громадський рух, і з цього почалися всі наші активні дії.
Точніше, активні дії почалися з інтернету. Прознавши, що за дослідженням деяких експертів кожен п'ятий літр бензину в Україні неякісний, найактивніші учасники автомобільного соціального порталу «AutoVisio» спитали думки автомобілістів щодо ситуації на вітчизняних А З С. п'ятдесят тисяч інтернет-користувачів відповіли однозначно. Якість та бензин в Україні – поняття радше несумісні, але поєднати їх, врешті-решт, треба.
Ми е, Натхненні такими результатами, натхненні своїми сподіваннями для змінення ситуації, взялися до організації автопробігу.
Ідея щодо символу пробігу виникла одразу. Ним став віслюк, який за примхою долі та радянських кіносценаристів перетворився на цапа відбувайла в ситуації з неякісним пальним. Утім, учасники автопробігу ставляться до нього співчутливо.
Ослик, конечно, не виноват. <laughs> Виноваты те люди, которые, ну, отказываются продавать нам качественное топливо.
І щоби таких людей стало менше, найпалкіша мрія автомобілістів, аби вона збулася скоріше, склали маніфест до держави та нафтотрейдерів. Ми закликаємо Кабінет міністрів України не піддаватись на тиск нафтопереробників і обов'язково з першого січня дві тисячі одинадцятого року ввести в Україні єдині національні стандарти виробництва бензину за Д С Т У сорок вісім тридцять дев'ять дві тисячі сім та дизельного палива за Д С Т У сорок вісім сорок дві тисячі сім. Нині в Україні діє стандарт якості пального дві тисячі першого року. Таке в Європі заборонене навіть для опалювання. Хоча ще у жовтні дві тисячі сьомого Держспоживстандарт затвердив нові національні стандарти, які вступили в дію з першого січня дві тисячі восьмого. Щоправда, лише на папері. В реальному житті А З С досі продають бензин та дизельне пальне, які в народі кличуть бодягою. Такий парадокс визнають навіть безпосередньо учасники формування нових Д С Т У. Одним з них був Леонід Косянчук, нині президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України. Каже, що парадокс виник через небажання нафтопереробних компаній вкладати гроші в переобладнання заводів. Тож вони затягують процес переходу.
Они хотят только вынимать деньги с тех заводов, которые им достались по цене металлолома. Им проще э, купить государственных чиновников в том же Минтопэнерго, и чтобы они пролоббировали вопрос о том, чтобы продлить. Причем риторика здесь совершенно, ну, чудовищная, с моей точки зрения, по своему цинизму. Для того, чтобы сохранить рабочие места где, э, на заводах, которые, которые выпускают вот то, что они называют топливом, а то, что мы называем бодягой.
Це спонукало маніфестантів до ще одного заклику. Ми закликаємо усіх операторів паливного ринку України і Кабінет міністрів України створити єдиний орган контролю якості пального на А З С, що мав би реальні важелі впливу на нафтопереробні заводи та компанії, що реалізують неякісне пальне.
Цей орган може бути створений на базі громадських організацій, на базі тих ресурсів, які є у українських нафтотрейдерів, які зацікавлені у зміні ситуації на ринку. Основний принцип дії такого органу – це принцип соціального тиску. Якщо е, взяти проби на українських А З С сьогодні і результати цих проб, аналізів цих проб розмістити на сайті, в інтернеті, якщо під цими результатами підпишуться основні нафтотрейдери і скажуть, що вони з цим згодні, це правда, Якщо цей, це джерело в інтернеті буде авторитетним, то можна собі уявити силу цього соціального тиску на гравців ринку.
Свій маніфест активісти прихопили із собою для збирання підписів однодумців та рушили навколо України за сім днів. Першим пунктом призначення став Харків. Перша столиця України приймала учасників автопробігу на найбільшій в Європі площі – Майдані Волі. Сюди ж підтягнулися місцеві борці за якість пального. Представник фолькс-клубу «Україна» Андрій не розуміє, чому низької якості пальне на вітчизняних А З С коштує так дорого. Натомість до європейських розцінок питань не виникає.
Ну и давайте будем честными. Почему в Европе, допустим, бензин стоит там евро полтора акциза, да? Ну давайте дадим нормальную раскладку по ценообразованию топлива в Украине. Я, честно говоря, вообще видел на зарубежных заправках такую интересную табличку, круговая диаграмма, где написано: сектор стоимость нефти, да, сектор там прибыль, э, соответственно, заправки, там сектор акцизы, сектор то, сектор все. Дайте такую информацию, будет интересно.
Вже стало таким собі штампом ідеологічним йти до європейських цінностей. Ми все йдемо до них, йдемо, а приходимо виключно до європейських цін. Треба говорити про використання європейського досвіду, бо якщо сьогодні ми отримаємо європейські ціни на бензин, а це, ну, на хвилиночку, десь євро тридцять, тобто тринадцять гривень за літр, то це може <laughs> викликати дефолт ряду е, галузей української економіки. Тому ми говоримо зараз про мінімальний на сьогоднішній день рівень якості пального при українських цінах. І ми впевнені, що це можна зробити, і, власне, це роблять деякі нафтотрейдери, це реально.
Хоча у Харкові таких сумлінних нафтотрейдерів мінімум. Тут, за твердженням незалежних експертів, ситуація з якістю пального найгірша в Україні. Тому тутешні автомобілісти, не вагаючись, ставили підписи під маніфестом. І коли колона пробігу лишала Майдан Волі, в них лишалася, хоч невелика, проте надія, що колись вони неодмінно звільняться від бодяги.
Якби щоразу, коли учасники пробігу чули запитання, а де ж краще заправлятися, їм давали гривню, вони б вже стали якби не мільйонерами, то на кілька літрів пального точно заробили б. Поставили його і в Донецьку. У відповідь почули: беріть на озброєння спеціальну електронну мапу, що знаходиться на сайті соціального автомобільного порталу «AutoVisio». Там позначені і перевірені А З С, і ті, до яких краще не потикатись. Учасник автопробігу Роман, коли кудись в далеку подорож збирається, поки цю мапу не вивчить, за кермо не сідає.
Причем все было сделано настолько в удобной, доп- доступной форме, что я вижу, соответствует это качество э, нормам или не соответствует. Увидя карту Украины со всеми детально нанесенными А З С, я уже могу ехать не с канистрами бензина, а, например, весь маршрут просмотреть на всем пути следования, где находятся А З С, которым я отдаю предпочтение, или определенный вид топлива.
В Донецьку колона українських автомобілістів на годину поповнилася мешканцем Краснодару. Росіянин Роман вирішив доєднатись, побачивши жваве дійство. Адже на його батьківщині таких акцій громадського протесту немає, хоча запевняє, і проблеми з якістю пального теж. В Україні ж заправлятися побоюється, довіряє лише одній А З С.
Я перед границей заправляю российский бензин, езжу здесь по Украине и уезжаю э, уже на украинском бензине. Но в Украине заправляюсь только на одной заправке, которая принадлежит российской марке. Свою волю надо проявлять, и я считаю, что Украина намного демократичнее и во всех отношениях демократичнее. В России этого уже нет, каждый, практически каждый сам по себе.
Донецьк додав маніфесту підписів, а на колону вже чекав Дніпропетровськ. У Дніпропетровську стати на заваді підписанню маніфесту намагався рясний дощ. Та марно. На кабінку для підписів перетворили одну з машин. Учасник основної колони автопробігу Дмитро свій автограф під маніфестом лишив одним з перших, адже неякісне пальне допекло добряче, надто сильно по кишені б'є.
Покупал топливо на одной из заправок э, города Запорожья, и э, я сразу почувствовал, как машина стала себя вести, ну, скажем так, неадекватно, пропала тяга.
А вот. Э, И впоследствии, вскоре после этого мне пришлось э, чистить форсунки, то есть достаточно большую сумму денег за это отдавать, ну, по крайней мере, для меня. И, естественно, меня это очень расстроило. И э, раз в полгода приходится гривен пятьсот-шестьсот отдавать за чистку.
Дмитра підтримує його тезка та колега за автопробігом. В нього та сама біда.
Буквально перед, бро- перед пробегом пришлось заново, ну, и еще ремонтировать машину. На этот раз сгорел лямбда-зонд, тоже из-за из-за некачественного топлива. Цена, ремонт которого вылился э, почти в тысячу гривен. Это, это уже не первый ремонт из-за некачественного топлива.
На шляху від Дніпропетровська до Миколаєва Дмитра Сандуленка спіткала ще одна неприємність. Та, як не дивно, вини поганого пального в цьому немає. Інший ворог автомобілістів підключився.
В яму улетел, погнул диск. Запаску еще не ставил никогда в жизни.
Та, як стверджує народна автомобільна мудрість, не пощастило на шляху до Миколаєва, пощастить в Миколаєві. Місто, куди пробіг дістався пізно ввечері, не спало, чекало, перевершивши мільйонники за чисельністю активістів.
Более собранные оказались.
Здравствуйте, город Николаев! Город...
Маніфест миколаївці підписували у світлі фар. Саме тут учасник колони Кирило відчув усю шляхетність розпочатої справи.
Все тяготы и лишения, которые мы в этом пробеге на себя принимаем, они с лихвой оправдываются целью, которую мы пытаемся донести до людей. Думаю, что все проблемы, конечно, сразу не решатся, но если методично, постоянно предпринимать вот подобные действия, то ситуация рано или поздно изменится к лучшему.
Проводжаючи колону до одеської траси, миколаївці завірили – так воно і буде.